Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну що, я сьогодні зіпсував собі вечір. Ні, ні, нічого страшного не сталося. Я просто ну, зробив те, що політолог, в принципі, зобов'язаний робити, але я відтягував і дуже не хотілося. Я прослухав постфактум вчорашній виступ Володимира Зеленського в українському парламенті до Дня Конституції. Почув там дуже багато, в тому числі і цікавого для мене, і важливого, і головне речей, які дуже чітко підтверджують деякі мої здогади. Але не було там Конституції. Знаєте, звернення президента до Дня Конституції має сенс, спеціальне звернення, тим більше до парламенту, тільки в тому випадку, якщо він ініціює якусь конституційну реформу. Ну, знаєте, при Володимирі Зеленському я з жахом собі уявляю, яка би була ця реформа і яким способом він би став ламати Конституцію. Дякувати Богу, на, от на конституційну реформу триста голосів в нього не набирається, а тим більше на те, щоб йому дуже би хотілося поламати, про це недавно ми з вами вже мали розмову, от на це потрібний ще й референдум, я думаю, що такі речі, на щастя, у нього не пройдуть. І тому про Конституцію не йшлося, хоча є про що говорити. Конституція ухвалювалася як певний плід компромісу, причому одної позитивної сили і двох негативних. Зрозуміло, що там були певні проблеми. Так, у попередні періоди дуже часто з не надто хорошими намірами, але попередні керівники держави привели до того, що відбулися деякі виправлення і покращення в Конституції. Ну, тоді, коли були наміри негативні, а результат виявився позитивним, це зміни Конституції Кучми, внаслідок яких з президентсько-парламентської ми прийшли до парламентсько-президентської республіки. І, як бачимо, це є позитивний результат, і добре, що так сталося. Ми бачимо добрі позитивні наміри, які були в дрібних змінах до Конституції, змінах, які стосувалися судоустрою або внесення в Конституцію вимог щодо неодмінного курсу на Є С і НАТО. Це те, що вже відбулося. Конституція потребує дуже багато ще різних доповнень і коректив. Головне, щоб не лізти її переписувати, а братися за конкретні розділи і підводити їх під сучасні потреби. Потрібно кардинально міняти розділ, пов'язаний з кримською автономією. У нас не може в унітарній державі бути територіальна автономія. До речі, про це сьогодні в попередньому моєму записі, там, де були відповіді на питання, там теж є трошечки на цю тему кілька, кілька моїх думок. Нам треба міняти розділ з місцевим самоврядуванням. Нам треба врегульовувати кучу маленьких різних дрібниць, які є в Конституції не до кінця зрозумілі. І президент, як гарант Конституції, взагалі-то був би, мабуть, найкращим персональним ініціатором для таких дій. Але в День Конституції президенту це було не потрібно. Чому? Тому що сьогодні в нас був зовсім інший виступ. Десь за загальними параметрами він міг би нагадувати послання президента до парламенту і народу України. Оце et urbi et orbi. Ну, насправді, жартую, але насправді не нагадує, тому що там є теж закладені певні стандарти, це є конституційне звернення, воно має передбачати чітку фіксацію, що ми маємо і що ми маємо зробити, а не якісь нью-васюки. А сьогодні я почув дві речі. Сьогодні я почув, перше, реально, оті самі нью-васюки, тому що що можна говорити, коли отак просто, ще й під аплодисменти розказується про В В П в трильйон доларів в Україні. Та в нас зараз такий спад, і цей спад після війни, на превеликий жаль, має всі шанси посилитися і поглибитися, причому дуже сильно. Про зростання кількості робочих місць, про все інше. Слухайте, ну, це були звичайні нью-васюки. Ну, далі, обіцянки, які стосуються військових. Ти ж робив все діаметрально протилежне. Ти досі робиш все діаметрально протилежне, але зараз ти починаєш розказувати неправдиві тези, які абсолютно не вписуються в твої діла і в твої наміри, і ти їх починаєш таким чином помпезно е, декларувати перед Верховною Радою і перед суспільством. От згадалася стара приповідка, коли найбільше брешуть. Як кажуть, по-моєму, перед полюванням, після рибалки і перед виборами. Ну, полювання і рибалка тут, по-моєму, ні при чому, а от з виборами, ми вже з вами це обговорювали цю тему не один раз, виборами дуже сильно пахне в повітрі. І коли я ще в попередні рази записував тут і відео для вас, і в себе в Телеграмі писав, що дуже сильно запахло виборами, що відбувається відверто передвиборчі політтехнології, що відбувається створення певного ґрунту, щоби вибори могли відбутися під час війни, але в умовах, коли будуть можливість на якийсь час скасувати воєнний стан. Якесь певне перемир'я тощо. Ну, це виглядало нелогічно, особливо сьогодні зараз виглядає нелогічно після вчорашніх заяв президента, де першими пунктами він говорить, що план миру для України передбачає неодмінно звільнення всіх територій. Не передбачає його план миру звільнення територій. План миру передбачає добру волю Росії, яка має віддати ці території. Там нема звільнення, там нема перемоги, там нема нічого подібного. Але менше з тим, мова ж нас сьогодні не про план миру, а про те, що в повітрі світяться і відкреслюються реальними ділами певні дії. Ну, слухайте, Копенгагенська зустріч. Коли я про неї написав, записав запис десь позавчора, напевне, То багато хто писав, звідки така новина? Я переглядаю кучу каналів, ніде цього не бачив. Сьогодні вже таких питань не виникає. Всі побачили, що там відбулося, всі знають, що західна преса дістала витоки, що йдуть якісь підготовки до дуже швидких переговорів про перемир'я з Росією і тому подібне. Чи вони відбудуться, чи не відбудуться, це питання відкрите. На самій Раші є такий ще Путін, він дуже втратив в підтримці, він дуже втратив у своїх впливах внутрішніх його. До речі, Володимир Зеленський вчора це навіть дуже чітко підмітив, він правильно підмітив, в нього були там автори, йому написали непогані окремі фрази. Він підмітив, що Путіна вже перестають сприймати як якусь знакову постать навіть дуже багато еліт на Росії. І от коли Путін різко після Пригожинського бунту різко втратив у своїх впливах, а певна група, яка координується Патрушевим, різко в них зросла, і тій групі потрібне перемир'я на якийсь час не для миру, борони Боже, для того, щоб потім відновити війну набагато успішнішу, тому що ця путінська війна з Шойгу, з Герасимовим, з усім іншим, вона виявилася провальною, а їм треба буде колись успішну війну знову почати відновити. Так от для цього їм зараз потрібне перемир'я. І от сьогодні складаються всі пазли, і ми бачимо прямі підтвердження того, що до цього перемир'я роблять всі можливі кроки. Плюс, ну, відверте гальмування Збройних сил України. двадцять підготовлених бригад, три беруть участь в бойових діях, всі інші десь відсторонені, всі інші відкладені, відставлені, потенційні, дуже перспективні напрямки на, наступу гальмуються і не пускаються. Ну, але я не хочу зараз лізти в військову справу, це не тема нашої сьогоднішньої розмови. І от ми бачимо, як якимось чином, не думаю, що на липень, липень це занадто вже для них було б оптимістично, можливо, на серпень готуються певні мирні переговори, які мають дати можливість, ну, не зупинити війну. Війна не зупиниться. У нас війна з чотирнадцятого року, і, на жаль, найімовірніше, вона буде тривати ще не один, і не два, і не п'ять років. Але до перемир'я, яке дасть можливість десь зафіксуватися на якійсь лінії розмежування, лінії, де раптом фронт перетвориться на зону відведення чергову. Пригадуєте Золоте? До речі, там потім нам дуже болісно та зона відведення відгукнулася. А що це дасть? А це дасть можливість в будь-який момент запустити старт парламентської виборчої кампанії. А я нагадаю, у нас на підході двоє виборів. Парламентські вибори. Внаслідок авантюри Зеленського, коли він неконституційно розпустив Верховну Раду, парламентські вибори наблизилися на рік. І вони мають відбутися в останню неділю жовтня цього року. Якщо буде продовжуватися воєнний стан, відповідно старт виборчої кампанії відкладається на відповідний період, і вони відбудуться через відповідний час згідно закону про вибори після завершення воєнного стану. А президентські – останню неділю березня е, наступного року. Зовсім вже близько. І у мене просте питання, тому що я дуже добре бачу, що слуги неймовірно хочуть сумістити ці вибори. Вони бачать, що у них погана тенденція по голосах.
В них недобрі електоральні перспективи, і вони наближати хочуть одні вибори, ну, хочуть звести одні вибори з другими, щоб одними зусиллями максимально все зробити і бажано наближити це в часі. Тому в мене є враження, що дуже хочуть восени провести і парламентські, і президентські вибори одночасно. Конституційно це зробити не можна, але антиконституційно може бути здійснено, тим більше саме в День Конституції, по суті, почалася виборча кампанія. Це є пункт перший. Або в крайньому випадку, ну, протягнути війну і воєнний стан до весни, ну, до зими, і за три місяці до початку вибор-, до дня проведення конституційного виборів запустити обидва, обоє виборів одночасно на весняні перегони. Дуже пахне цим у повітрі. І військовою ситуацією, те, що нам створюється, на жаль, штучно, і ситуацією пропагандистською, і ситуацією задушування буквально опозиційних сил, мобілізації пропагандистів, своєї передвиборчої преси тощо. І от вчора відбувся формальний стан ранньої виборчої кампанії, низький старт. Завжди виборча кампанія має мати стартову точку, коли основні кандидати, а в основному це все-таки кандидат від влади, виступає і дає, ну, стартовий постріл. Він перший, користуючись можливістю, особливо в ситуації сьогоднішнього воєнного стану, коли від нього залежить, коли вибори будуть відбуватися, пізніше, раніше, тощо, плюс беззаконня і все інше, він фактично створює передумови для того, щоб відбувся певний запуск виборчої кампанії за його правилами. Він стартує, його обговорюють, а інших... Слухайте, ми ж ніби формально ще не виборчі кампанії, у нас ж воєнний стан, і коли хтось інший почне робити якісь передвиборчі заяви, на нього ж полиються цілі цистерни помиї, в країні війна, а тут, бачте, там Порошенко, Тимошенко, там хто завгодно почали готуватися до виборів і починають виборчі речі. Ви собі можете уявити, який буде бруд. А коли це зробив Зеленський, то в нас все в порядку, все чудесно. Йому можна. Він же ж у нас під закони, під Конституцію не підпадає, він же ж їх в своєму юридичному факультеті не вивчав. Отака в нас історія з нашим юристом, президентом, гарантом Конституції. От вчора він насправді зробив цю відмашку. Він задав певні правила гри, в яких, в якій поки що бере участь тільки один учасник, що для нього дуже важливо, що всі інші учасники взяли участь тільки після формального початку виборчої кампанії, коли їх оголосить Ц В К, коли буде припинений воєнний стан. І ось цей старт, він зараз був дуже чітким.
Там, там прозвучало все, що необхідно. Там прозвучав виборчий лозунг. Він буде використовуватися, це дуже підло буде. Лозунг буде звучати «Україна перемоги». Він сьогодні повторений, ну, я не знаю, кілька десятків разів, власне, не сьогодні, вчора, у виступі Володимира Зеленського. Кілька десятків «Україна перемоги». Це фіксується в суспільну свідомість. Люди мають запам'ятати цю фразу «Україна перемоги» і згадувати Зеленського. А те, що від перемоги відмовилися, а те, що мирний план Зеленського перемоги взагалі не передбачає, а те, що вибори можуть відбутися в не на всій території України. Він дуже чітко сказав, що перемога в його розумінні, от в вчорашньому виступі, це повернення всіх без винятку території України, всіх депортованих, всіх викрадених Росією, всіх полонених. Але де слова, а де діла? Я ще раз кажу, події минулих днів і тижнів свідчать, що діла йдуть діаметрально в протилежному напрямку. І вибори готуються на обмеженій території, ті, на якій будуть безпечні процедури, без повернення людей із-за кордону, в тому числі і тих, хто депортовані, і без повернення людей з армії, де будуть дуже ускладнені до періоду демобілізації, а вона не буде оголошена, тому що війна то триває. Припинення воєнного стану не означає припинення повернення мобілізованих. Ситуація все одно ж буде і критична, і загрозлива, і все. І тому без активної реальної участі військових, ну не всіх. От деякі точно зможуть взяти участь. Один з них от вчора чи позавчора, позавчора, здається, з Зеленським селфі робив в нього в кабінеті, красивенькі, гарненькі. Там будуть ті військові, в яких буде пріоритет. Дуже чітко буде заблоковано, що, борони Боже, Залужний не надумав пойти у виборчу кампанію. І якраз вибори під час війни, але поза воєнним станом для цього вигідні. І от тема «Україна перемоги без перемоги». Оце і є головний лозунг цієї кампанії. І ще одне. Вони хочуть заходити в цю кампанію з е, дуже старою політехнологічною наробкою загальнонаціонального обговорення доктрини України перемоги. Знаєте, що мені це нагадало? Не всі з вас згадають ту річ, бо багато хто ще тоді не народився. От я пригадую, як ще в школі вчився, по-моєму, та тоді ухвалювалася, ну, ухвалювалася, <laughs> була спущена Брежнєвим і приймалася нова Конституція С С С Р. І, виявляється, вона не просто так приймалася. Було всенародне обсуждення нової Конституції Советского Союза. Проводилися якісь збори, збирали активи, де був, звичайно, стопроцентний одобрямс. І ті збори, де був одобрямс, дуже активно публікувалися, демонструвалися на телебаченні тощо. І Володимир Зеленський дуже-дуже чітко запропонував варіант, який ще в його дуже-дуже юному віці пропрацював Брежнєв для легітимізації нелегітимного.
Конституція С С С Р, ну це взагалі, знаєте, конституція в тоталітарній диктаторській державі – це насмішка. Конституція С С С Р ухвалювалася просто тому, що треба було якісь речі ще сталінські оновити, підправити, підкоригувати, і народ був взагалі ні при чому. Але треба було показати людям і для їхньої певної втіхи, що в них теж спиталися. І хоча ні в хто ні в кого не питався, це дуже непогано спрацювало на оту общність, совєтський народ, який створювали в Союзі. Це їм створило ілюзію причетності. І Зеленського політтехнологи, а в нього, очевидно, працюють політтехнологи, які вивчилися на радянських певних лекалах, його політтехнологи пропрацювали цю тему не зараз. Пригадуєте, у двадцятому році були вибори до місцевих рад. А ви забулися, як на виборах розіграли політтехнологію причетності? Перше, самого Зеленського, який не міг до них мати ніякої участі, не міг до них втручатися. Друге, цікавих, як вони вважали для населення тем, виявилося не дуже цікавих, дуже погано спрацювали технологічно, а ідея сама була сильна. Опитування Зеленського. Кампанія ішла кілька, десь два місяці. Я задам тобі питання, дай відповідь на ці питання. Кожен тиждень нове питання висвітлювали. І те саме зараз при вході в виборчу кампанію, ранньому старті виборчої кампанії, ще неформальному, запускає те саме. І Зеленський прямим текстом каже: я хочу почути думку військових. Ти не хочеш почути думки військових. Навіть найменшого бажання не маєш, але ти знаєш, що в тебе є свої військові, які тобі чимось вдячні, або які дійсно тобою захоплюють. Ще раз кажу, я не відкидаю права будь-якої людини любити Зеленського. Я не можу зрозуміти мотивів, звичайно, такої людини, але це право кожного. Ми боремося за своє право критикувати і вимагати відходу Зеленського через те, що він натворив, але вони мають своє право його, ну, ним захоплюватися, хто може їм заборонити. І йому важливо, щоб люди побачили, і військові побачили, таких самих, як вони, там нехай бути Маркуса, ще там когось, там Пташку, хай вони їх побачать в формі, як вони розказують, як вони захоплені цим планом, і прив'язочка робиться до певних фраз «Україна перемоги» і обговорюємо доктрину нової України. І під цією маркою проводиться нормально, активно виборча кампанія до входу в формальний агітаційний період, який може відбутися не зараз, який може початися навіть після Нового року, якщо вони вирішать вибори проводити в час, коли мають бути президентські, якщо вони не зможуть прискорити президентські, хоча для них це дуже невигідно і дуже ризиковано. І от тому вони будуть заходити в цю в кампанію під методами Брежнєва, ну і раннього Зеленського, які тоді вони вироб-, зробили дуже-дуже похабно. Ще один варіант, який точно зрозумілий по цих виборчих, першому виборчому виступі Зеленського.
Вони міняють картину агітації порівняно з минулими виборами дев'ятнадцятого року. дев'ятнадцятий рік був побудований на одному принципі – антипорошенко. Попередники. Попередники погані, вони те, вони се. Сьогоднішній виступ дуже чітко показав. Вони настільки опанували контроль за інформаційним простором, вони маргіналізували опозиційні канали патріотичні, які не мають тепер нормального обсягу мовлення, які будуть працювати все одно на те середовище, яке і так не підтримує Зеленського, і тому не треба поборювати опонентів, і Зеленського будуть переконувати. Він буде зриватися, він не може, в нього хамство прориває, в нього ця дикість, вульгарність проривається, але його будуть технологи переконувати не згадувати Порошенка, не згадувати опонентів взагалі. І сьогоднішній виступ дуже це чітко показав. Виявляється, Нептуни, у нас двадцятого року ідея по них появилася. Це не Порошенко з Турчинових, їх в вісімнадцятому році все підго-, провели, всі випробування, запуск дали програми, і Зеленський її зірвав і зупинив. Ні, це він почав. Це він приписав уже собі в цьому виступі. Це добра, до речі, річ. Я задоволений, що він підкреслив, що українські конституційні норми передбачають наше майбутнє в Є С і НАТО. Він про це багато говорив, як про свої досягнення. Це ніби не він боровся проти цього, ніби не його дії сьогодні блокують для нас право і можливість стати в Є С і в НАТО. І от цей момент, повне замовчування опонентів, не входження з ними в дискусію і старатися максимально викинути їх поза інформаційне поле до офіційного старту кампанії, коли буде дозволена агітація, а це, це нещасних два місяці. До того моменту опоненти мають бути невідомі для, ну, десь дев'яноста майже, ну, вісімдесят відсотків виборців України. Вони не мають знати ні про кого, вони мають бачити, чути постійні передвиборчі лозунги, заяви Зеленського і всіх тих, хто будуть визначені до парламентських виборів, поки що ми маємо їх найближчими, все-таки невідворотними, е, визначені як партії союзні, тому що вже єдиних слуг вже не буде. Передбачається там можливість блоку імені Зеленського чи блоку за Зеленського, можливо, Шуляк його очолить, а можливо, хтось інший, можливо, слуг пустять так для з'їдання, щоб вони десь там наберуть чотири відсотки. Добре, ні, то ні. Буде, звичайно, Притула, буде, звичайно, військова партія, ну от зараз Маркуса підтягують, можливо, Маркуса, можливо, когось іншого, буде, ну, псевдовійськова партія Буданова, буде російська партія Арестовича, багато буде партій під владу. От вони будуть піаритися на загальнонаціональний простір, а в свою мирну бульбашку опозиційних настроїв мають говорити опозиціонери. Оце є принцип. Про опозицію ні слова. Ще раз кажу, Зеленський не витримає, він буде зриватися, і він буде цьому заважати, але це буде. Ще один момент. Месіанство, яке вони пробують розкрутити по максимуму.
Сьогоднішній план Зеленського десять років. До речі, знаєте, там було кілька плювків в бік Конституції. В День Конституції в Конституцію плювали. Ти відбуваєш, закінчуєш один термін. Ти маєш намір відбути ще другий. Ти в День Конституції робиш заявку на десять років. Ти не можеш. Люди оберуть іншого. Він може визначити інші пріоритети. Ти, готуючись до виборів і де-факто роблячи свій перший передвиборчий виступ, ти маєш чітко сказати про свої п'ять років і про те, що, можливо, ти запропонуєш наступникам. А ти говориш про свій план на десять років. Слухайте, це потоптання Конституції відверте. Знаєте, це не він перший. Я вже не один раз чув, що кожен, хто приходить до влади, його пропагандисти починають говорити, ну він прийшов як най-, щонайменше на десять років, а далі надіємося. Якось буде, якось зробимо. Прийшли навічно. Вони всі приходять навічно. Тоталітарні чомусь приходять навічно, а демократи, ну у нас були Ющенко і Порошенко, приходять на один термін і все. А от ті, хто клянуться на один термін, ті хочуть бути вічно. Оце месіанство, воно є прямим продовженням. Пригадуєте лозунги «Кінець епохи», дев'ятнадцятий рік, там одно і друге, і третє, основне, кінець епохи. Ну для українців, на жаль, епоха, часи, дійсність нормальна закінчилася. Почався період поза епохи, смерть епохи, це страшне. Але в будь-якому випадку оце месіанство в нього просто розпирає. Ну і тепер основне. Який стосунок до Дня Конституції мають твої передвиборчі плани, які ти озвучуєш? Ну, я вже не буду зараз згадувати про кілька пунктів, які в нього йшли у тих же ж самих переліку, який він пропонує до обговорення. Основні пункти переліку до обговорення – це якраз ті, що мають сподобатися патріотичній громадськості в основній мірі. Це є філософія перемоги. Говорити про перемогу, коли влада вже вирішила її зрадити, коли влада хоче піти на договорняк з ворогом. Глобальність безпеки. Ну, йому довелося сьогодні повторити, що НАТО – це є глобальність безпеки, але в нас відбуваються певні дії для того, щоб чужими руками нам було заблоковано нашу безпеку і було сказано, ви не можете вступити в НАТО, тому що ми відмовилися від П Д Ч, ви відмовилися виконувати критерії, стандарти тощо. До речі, заява найближчих союзників поляків, що якщо контр... якщо наступ України за три місяці не дасть результату, Україні запропонують сіти на певний мир замороження конфлікту. Зеленський сьогодні багато разів повторив, що він проти замороження конфлікту. А саме готується замороження і те, що сімнадцять бригад, якщо вірити нашій владі, просто стоять і очікують, не включаються в війну, і те, що відбувається пробуксовка, і Залужному не дають можливість застосувати весь потенціал Збройних сил України, це є свідчення того, що насправді плани зовсім інші, але це заявляється. Політика героїв, ну на цьому буде піаритися просто колосально. Тільки це буде найцинічніше, що може бути. При такій зневазі до героїв на них піариться це нечесно.
Політика справедливості. Ну це взагалі, знаєте, Червінський за ґратами. Ну, Зеленський потішив всіх історією з вироком по справі Гандзюк. Він потішив всіх по кількох суддях, яких засудив, і тільки забувся, що справедливість він зруйнував, і про це він не згадує. І трансформація усього українського на десять років. І отут тут почалися абсолютно стопроцентно відверті уже вибори. Оце те, що називається Нью Васюки. От я зараз візьму тут, подивлюся трошки на деякі пункти, які він там наговорив. Він наговорив багато, але В В П один трильйон доларів. Доларів. Слухайте, люди, у нас буде падіння В В П. У нас спад передбачається. Після війни він буде ще гірший. Праця має стати дорогою. Суть, е, формулу, яку він пропонує, слухайте, це вже навіть не Нью Васюки, я не знаю, як це назвати. Це ціна праці в Україні, е, зарплати середньої, мінімальної, тощо, відповідно і по галузях. Це зарплата в сусідніх країнах Є С плюс тридцять процентів. Ну, слухай, ну навіщо ти брешеш? При тобі українці стали злиденними. При тобі падіння рівня життя, при тобі нижче межі бідності за стандартами О О Н в Україні вже живе половина населення України. Після зняття воєнного стану велетенська кількість робочих рук, чоловіків ринуться, щоб рятувати свої сім'ї, тому що нема за що жити, в борги живуть, ринуться за кордон шукати якусь працю. Ти уявляєш, який буде обвал по В В П після війни ще гірше, ніж зараз. Але заявочка пішла, Нью Васюки, це ж чисто виборчі програми. Осучаснення науки і освіти, плюс англійська мова. Англійською мовою рекомендую. Борислав Береза проаналізував закон, ну, каже, що в ньому більше пасток, ніж вигод. А осучаснення науки і освіти, ну, слухай, ти так продемонстрував свою неповагу до науки і освіти. Отих чотири тисячі доларів вчителям, які ти ними хвалився перед виборами своїми дев'ятнадцятого року, от зараз вчителі їх, мабуть, згадують. Тому, ну, не треба брехати. Зростання кількості робочих місць. Просте питання, за рахунок чого? Знаєте, популісти завжди говорять про зростання кількості робочих місць, тільки вони відрізняють від реалістів тим, що реалісти дуже чітко кажуть, ми акумулюємо в бюджеті такі-то гроші, або ми беремо такі-то запозичення, які будуть вкладені в державні інвестиції для розвитку таких-то галузей. А тут ми просто будемо вимагати від підприємств зростання робочих місць. Все. Ти дістанеш падіння робочих місць і прогнозується до двох мільйонів спад робочих місць найближчий період. Що ти будеш робити? В Україні вже дефіцит робочих рук. Після зняття воєнного стану тут буде просто катастрофа. Дальше Підтримка сім'ї і знову передвиборчі лозунги. У нас є Дія. Знаєте, там є проблеми, але в принципі, ну, нормально працююча система. Дії мало. Дія вже не продасиш її на ці вибори. У нас тепер буде мрія. Ту мрію, яку він погубив в Гостомелі, якось не згадується. У нас буде мрія, це буде аналог до Дії, система підтримки материнства, батьківства, безпеки, все інше, він клянеться. Та це, звичайно, Федоров це намалює. Інша річ, чи від того захочуть більше народжувати, чи від того буде сім'я захищеніша, чи після того захочуть жити в Україні. Ну, дальше, дальше два пункти. Захист бізнесу, там аплодував дуже сильно Гетманцев. Знаєте, він дуже добре знає, як будуть захищати бізнес. Слухайте, це цинічнішого нічого немає, ніж в своєму старті передвиборчої кампанії почати розказувати про захист бізнесу, коли ти зараз фактично його знищуєш. І про податковий договір. І він розказує, от після, під час війни зараз ми не можемо, я хочу знизити податки, ми зараз не можемо, тому що на нас тиснуть кредитори. Але після війни, і далі цитую, коли Україна стане донором для світу, ми знизимо податки. Коли Україна стане донором до світ, для світу, я надіюся, що мої внуки до того доживуть, якщо українці перестануть обирати таких, як Зеленський. От це єдине, що я на це надіюся. І взагалі оці фрази «Україні буде найсправедливіша справедливість в Європі», «Україна стане глобальним донором безпеки», «Україна...» Слухайте, оце месіанство, оці Васюки, вони дійсно вбивають. Ну це не вибори в нормальній країні. В нормальній країні після такого закидують помідорами. Це є вибори в країні, де влада зневажає своє населення, вважає, що з нього можна, ну, просто насміхатися, плювати йому в очі. І там далі ще пішли вже всі суцільні Васюки. Митниця без митників, податкова без податківців і тому подібне. Я вже буду з цим закінчувати, тому просто вам нагадаю. В найрозвиненіших країнах С Ш А, Німеччина тощо, на митниці є митники, податкові є податківці. Чомусь Україна буде найпершою у світі, не буде ми на першою у світі. І чомусь Зеленський забувся згадати, що насправді його, один з його представників, ОПЗЖшник Шурма, дуже чітко сказав, Україна буде без грошей. Ну, правда, він сказав, без готівкових грошей, що взагалі неможливо, жодна країна світу собі цього поки що не дозволила. Але це дуже непривабливо для українців. Тому от цього він не згадав. А що буде насправді? Насправді буде, на жаль, те, що Україна буде з нечесними виборами, з миром без перемоги і, на жаль, Україна без грошей, Україна без робочих рук теж, напевне, буде. Тож вчора в Україні під виглядом <clears throat> виступу до Дня Конституції відбувся старт виборчої кампанії. Під цей старт готують відповідні мирні договори, перемир'я, скасування воєнного стану і тому подібні антиконституційні авантюри. Те, що це сталося саме в День Конституції, на мій погляд, є особливим цинізмом. Дуже сумно і дуже гірко. Але я надіюсь, що в них нічого не вийде. Слава Україні! Ми таки переможемо!